Слава Ісусу Христу! Привіт з фронту і знову думки вголос. Хочу прочитати один вірш Старого Заповіту з Біблії, з книги пророка Даниїла, дев'ятий розділ, тринадцятий вірш. «Усе те лихо прийшло на нас, та ми не вблагали Господа нашого Бога, щоб вернутися нам від свого гріха і щоб порозумнішати в Твоїй правді». Обставини, схожі на ті, які переживаємо зараз ми в Україні, траплялися з іншими людьми в історії. Історія людства сповнена різних війн, бід, катаклізмів. І Господь через всі ці труднощі хоче досягнути чогось в нас самих. І в таких обставинах люди часто моляться до Бога, але молитви, вони бувають різними. Скажіть, про що ви зараз молитесь, якщо ви молитесь? Я думаю, більшість українців молиться про захист, про захист наших бійців, про Божу допомогу, про швидший мир і перемогу для нашого народу, про покарання злочинців, агресора, ворогів. Але це не все, про що варто нам молитися. Е, вірш, який я прочитав, говорить, що коли люди зустріли лихо, то, на жаль, вони не вблагали Господа, щоб відвернутися від свого гріха. Крім різних зовнішніх причин, є причини глибинні, причини, які скриті в нашому серці. І вони є причиною того всього, що відбувається зовні. Господь не просто допускає лихо, щоб ми постраждали. Він хоче, щоб через ці обставини ми відвернулися від свого гріха. Відвернулися не просто від якихось поганих вчинків, а відвернулися від свого егоїстичного бажання самому панувати в своєму житті, самому бути Богом для себе, самому вирішувати, що для нас є правда, а що неправда. А щоб ми порозумнішали в Божій правді, тобто, щоб ми прийняли Божу правду для свого життя, щоб ми підкорили свої переконання, свої погляди, свої ідеали, думки підкорили Божій правді. І саме це приведе нас, перш за все, до миру з Богом, і це принесе мир в наші серця, і це принесе мир в Україну. Тому, коли ви сьогодні, я надіюсь, будете молитися, то нехай першими словами з ваших вуст будуть слова розкаяння у вашому особисто гріху, а потім уже будуть прохання за мир і перемогу. Нехай Господь допоможе вам не ожорсточуватися в цих обставинах, а впокоритися і визнати свою залежність перед Богом, а також прийняти жертву Ісуса Христа за наші гріхи і Його спасіння. Нехай в серцях ваших буде мир, і нехай Він принесе мир в Україні.